Чергова масована атака по Україні. В ніч на третє листопада російські війська випустили майже чотири десятки ударних дронів та авіаційну ракету. Шахеди запускали хвилями по різних напрямках. Бойова робота оборонців неба тривала майже п'ять годин. Більшість Б П Л А знищили. Утім, є і влучання. На Львівщині зафіксували п'ять прильотів в об'єкт критичної інфраструктури. Обійшлося без жертв. Є влучання і на Одещині.
В нашій зоні відповідальності за ніч ми відпрацювали і знищили одинадцять ударних дронів типу «Шахед». Це по три на Кіровоградщині і Миколаївщині, два на Одещині і по одному Херсонщина, Дніпропетровщина, Вінниччина. Ось таку географію охопив ворог. На жаль, відбулось влучання по Одещині, по території, по технічній території інфраструктурного об'єкту, але постраждалих немає, руйнування не критичні. Це говорить про те, що починаються від у ворога такі агоністичні потуги намагатися знов атакувати глибокі тили, коли немає переваги на фронті.